Ну що ж, ми вже тут, е, ми вже бачимо підготовлені такі інгредієнти. Сьогодні це, наскільки ми розуміємо, тост е, з авокадо, так, з сиром. Розкажіть, будь ласка, що у нас тут є і чому ми обрали саме ці інгредієнти?
Так, поїхали. Е, у нас є цільнозерновий тост, у нас є авокадо, фрукт, жирний фрукт, який містить омега три жирні кислоти, ненасичені жири.
Угу.
Щоб збалансувати насичені жири з сиру, ми будемо додавати авокадо з ненасиченими жирами. Його потрібно почистити.
Так, ну давайте я його з- зроблю, а ви можете е, розповісти, що там ще у нас є.
У нас є лимон, який багатий вітаміном С, у нас є моцарела, у нас є перчик і сіль, перець, який ми будемо додавати за своїм смаком.
Угу.
Ой, авокадо м, нормально. Дуже часто мені не, мені не завжди везе з авокадо.
Авокадо потрібно, да, обирати стиглий, м'якенький.
Мені здається, це для, для всіх лотерея, справді.
Як їх обр... Це просто лотерея, реально.
Потрібно, да, так потрогати його, коли обираємо.
Що ми спочатку робимо? Ми просто очищуємо авокадо і розминаємо його.
Ми чистимо, ми чистимо авокадо, розминаємо, витягуємо
Угу.
Така маленька кісточка теж пощастило.
косточку. Нам потрібна буде виделка.
Угу. Чому ми обрали саме моцарелу?
Знадобиться.
Це н- н- із сирів найкорисніший, чи це
Ні, насправді,
Це за смаком.
просто люблю?
тому що я люблю моцарелу, <laughs> я готую такі бутерброди і порадила вам. А насправді це може бути вершковий сир, це може бути рікота. До речі, рікота, вона має низьку калорійність, але збагачена білками. І це такий крутий дієтологічний продукт, який можна не тільки з цільнозерновим хлібом куштувати, а рікоту ще можна спробувати з медом, з фруктами, як десерт.
М.
Але у нас сьогодні моцарела, да,
А що ви скажете тим людям, які е, не дуже дружать з лактозою?
які не дуже дружать з лактозою і не потрібно їм починати дружити, краще обирати безлактозні продукти, безлактозний йогурт, безлактозні сири.
Угу.
Сьогодні багато таких продуктів.
Існують такі, вони ж з молока, як, м, як тоді вдається безлактозний зробити?
Додають фермент, який розщеплює цукор лактозу,
Угу.
Угу.
і тоді людина нормально перетравлює такий продукт.
Так, я це розімну.
Чудово.
Е, ви, напевно, дасте м- лимон, та чи як у вас там по рецепту?
Так. Ви розминаєте, потім ми, да, видавимо сік з лимона.
У нас ще є зелень
Зелень ми будемо вже додавати в кінці
в кінці для прикраси, так?
Ой, клас.
нашого, да, для прикраси.
Угу. Чудово.
Розминаємо поки що.
В нас є фото сирів, ми підготували, і хочемо почути вашу експертну думку, щоб ви прокоментували, який із сирів є т- хорошим, а який, ну, таким собі, не дуже корисним.
Так.
Тому зараз нам виведуть ці фото. Ось перший із них, ось такий, це кисломолочний, здається.
Це рікотта якраз. Це якраз та рікотта, яку ми вже обговорили.
Ага, це рікотта.
Тобто мало калорій, багато білка, корисна, правильна, підійде людям, які слідкують за своєю стрункістю, тренуються.
Угу. Чудово. Угу.
Тому, е, пройдено, е, <laughs> на цьому етапі затверджено.
Хороша ідея.
Добре, наступний у нас сир буде ось такий. Це у нас моцарела.
Моцарела. Моцарела, її класно додавати в омлети зранку. Да? Це такий теж м'який сир, відноситься до м'яких сирів, тому теж калорійність буде е, трошки нижча, ніж у твердих сирів, менше кальцію, але для різноманіття, для смаку додаємо.
Угу.
Так,
Так, ми розімнули тут авокадо.
розімнули, будемо додавати.
Е, даю вам
Да? Знову ж таки, сік лимона ми додаємо за смаком.
за смаком, так?
За смаком вітамін С, особливо зараз
Угу.
Клас.
період. Так, ну, думаю, що достатньо.
Мені здається, немає людей, які не люблять щось з авокадо.
Мені здається, знаєш, це... От я коли вперше попробувала авокадо, воно мені не, не дуже сподобалось, я його не зрозуміла. А потім, коли я скуштувала вдруге, увійшла в смак і зрозуміла, наскільки це корисно, я просто закохалася у цей продукт.
Так, ну, підсолювати сильно не потрібно, бо ми слідкуємо за кількістю солі в своєму раціоні.
Щось воно так <laughs> довго йде.
Оп.
Угу.
Перець теж, хто як любить, за смаком. Давайте трошки, як, як ви любите?
Ми любимо.
Любите?
Я взагалі беру собі млинок і вже одразу на страву. Він ароматний.
Свіженький, ароматний, так, абсолютно згодна.
Точно. Так, що у нас там наступне? Яке наступне?
І наступний у нас, якщо стосовно рецепту, то потрібно моцарелку буде порізати.
Порізати, так?
Да, порізати моцарелку.
Давайте. Просто з кибочками.
Так.
Так, ми вже бачимо на екрані наступний вид сиру. Що ви скажете про, про ось цей вид?
Це, це твердий сир. Твердий сир, коли ми обираємо, він не повинен бути дуже крихким, але крихким. Да? І обов'язково скуштувати перед тим, як ви пробуєте. Тверді сири – це ферментовані продукти, вони містять, ще, да, є, містять пребіотики, це буде їжа для нашої мікрофлори, тому якщо це нормальне дозування, не перевищуємо порцію свою денну, да, тридцять-сорок грамів, то сир він ще і погодує нашу мікрофлору.
тридцять-сорок грамів, так.
А від нашої мікрофлори залежить і наше психічне здоров'я, і багато функцій в організмі. Це вже доведено, як мікрофлора впливає.
Угу. Ну і останній вид сиру у нас є. Останнє фото. Зараз прокоментуємо також.
Ще у нас, до речі, хліб ми хотіли обговорити, е, варіанти хлібу.
Точно.
Як взагалі виглядає, який вигляд має хороший хліб? Давайте також передивимося.
А поки ми, от я вже порізала у нас моцарелу.
Так, так.
Е,
Пам'ятаємо, що обираємо цільнозерновий, да? Не багатозерновий, а саме цільнозерновий.
Багатозерновий – це означає, що він такий пухкий, просто там є додані зернятка різноманітні, так?
Ні-ні-ні, він не обов'язково буде пухкий, це з різних зерен. Тобто там може бути пшениця, там може бути овес, там може бути жито, але ну, п'ять-сім різних злаків. В принципі, це нормально і гарно, тому, тобто ми з різних злаків отримуємо різні там, да, більш-менш мікроелементи, вітаміни, але він може бути просто очищений. Тобто теж пшено може бути, пшениця очищена, жито очищене.
Мгм.
І на це звернути увагу просто, з якого саме зерна готується багатозерновий.
Ну так, це важливо, тому що цільнозерновий – це з неочищеного, багатозерновий – це з очищеного.
Так. Не обов'язково багатозерновий теж може бути з неочищеного, а може бути із може бути з очищеного, може бути з неочищеного багатозерновий, тому звертати увагу саме на те, чи з очищеного, чи з неочищеного.
Мгм.
Тобто цільнозерновий – це завжди з неочищеного, там цільне зерно, а багатозерновий може бути з очищеного.
Неочищеного. Мгм.
так, е, до речі, е, мені здається, що можна і підсушити хліб, якщо є час, так?
Так.
Хто як любить.
В тостері ви маєте, да, на увазі підсушити?
В тостері чи на сухій е, пательні.
Так, можна підсушити, але щоб не було сильно засмажена скоринка. Бо якщо хліб ми підсушуємо в тостері, знаєте, він таки прямо засмажується, то утворюються кінцеві продукти глікації, і вони теж шкідливі, на жаль, та, так вони прискорюють старіння, викликають хронічне запалення, і тому ось ці продукти глікації, їх бажано уникати.
М. Ех, а ми думали, що він корисніший.
Так само їх багато в карамелі, згущене молоко. Тому, да.
Бачите, як добре, що, е, ви до нас завітали сьогодні і розповіли нам про те, що не, не варто пересмажувати хліб, тому що це також не корисно, і які ж види хліба, е, нам обирати.
Додаємо?
Так, звичайно, звичайно.
Любите, так? Перчик?
Мгм. Ну, додає такої пікантності і також, е, краси.
А чому, до речі, кажуть, що от краще їсти хліб не одразу з печі, а от щоб він, наприклад, на наступний день був?
Е, ні, це пов'язано тільки з, зі здоров'ям. Чи є проблеми з шлунково-кишковим трактом.
Угу. Я думала, що це якось впливає на засвоєння, на...
Так, ну, я б залишила так.
Мгм.
Вау, друзі, от подивіться.
Краса.
Е, той же хліб, той же сир, про який ми сьогодні говорили, але ми додали ще авокадо і додали трішечки зелені.
Просто.
Е, ви можете зробити з улюблених продуктів, які у вас є, улюблений сир, так, улюблена зелень, але хліб залишити ці-, цільнозерновим, так.
І е, обов'язково, щоб можна ще сюди додати якісь овочі, ви теж казали, так?
Овочі, так, так.
Збалансувати е, цей прийом їжі. І буде вам здоров'я, буде вам радість, відсутність запалень е, і так далі. Тому їжте, вживайте. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви сьогодні не тільки поспілкувалися з нами, а й показали.
Дякую вам.
Е, Трішечки ми заглянули до таріл-, до тарілки дієтолога, що там відбувається. Друзі, з нами в студії Тетяна Кіхтєва, дієто-, дієтологиня і чудова експертка у своїй галузі. Е, Дивіться нас в повторі, діліться з друзями, щоб всі ми були здоровими, знали, як правильно харчуватися. Е, І нація взагалі наша, щоб також була процвітаюча та здорова. Дуже дякуємо вам, вам всього найкращого.
Дякую вам. Дякую.
Е, Друзі, скоро з вами зустрінемося.